Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Game Bogdan.
Мене Богдан. Гейм Богдан.
Я тебе викидую. Зараз вже набралося тринадцять підписчиків.
Так, я новий.
Так, він на, на мене підписався.
Давай.
Ні, я рубай дерево.
Все.
Блін! Ти дебіл! Ти!
Блін. Слава Богу, що я нічого не мав.
Угу. Слава Богу, ти починав один блок дерева.
Блін, то треба копати землю.
Копай землю тепер. Купляй.
Копай.
Я сказав, купляй, ламай. Давай. Остав тільки один слой землі. Все, я нам скрафчу.
Чекай, то, то як то один слой? Я, блін.
Ну, один слой. Оставте тільки землю.
Чекай, на землі. На, на землю я перевірю, як, скільки там треба копати.
Добре. Я нам поки накопаю. Знаєш?
Та ти вбий мене, ти вбий мене.
А чого?
Щоб, чекай.
Віддай мені землю! Віддай мені землю.
І бери землю і вбий мене. О, там ще копати три слої ніби.
Ні, п'ять. Ні, чотири слої тільки треба. Дивіться, я хочу добратися до того, знаєш, острова там, де є дерево, бачиш? Куди ти дивишся? На мою сторону. Бачиш, там є дерево.
Туди?
Ти не бачиш, там є дерево.
Я бачу.
Все, давай туди строїтися. Не додому стройся. А давай в, до... в дом строїтися.
Ще?
Давай в дом строїтися, там можна зруйнувати його. Але якщо, якщо ви знаєте, які ще є сервера, то ставте лайки. І можете мені показати.
Так, треба ще там слой копати.
Так, ще скільки? О, та, ще дві скільки копати можна. Ще два слоя. Ти бачиш?
Добре. Але треба, щоб що не впали ми.
Бачиш? Ні, не впаде. Я вже маю, знаєш, скільки блоків?
Що, скільки?
Знаєш, що не shift строй, знаєш чого?
Що?
Бо ти не падаєш. Коли shift, ти не падаєш.
Бо це, ребятки. Я тільки перший раз граю на цей.
О! В скайблоці.
Так.
Ну, я вже грав на тут, тут вот, я тренувався чуть-чуть. То я вже більше знаю. Я вже... Я тренувався чуть-чуть на скайблока. У мене вже майже стак. Дай мені свою землю. Будь ласка. Дай свою землю. У мене вже стак дев'ять.
Там ще... Ски... Скинь мене, скинь мене, скинь мене, скинь мене, скинь мене. Знову. Все, не копай, не копай.
Я знаю. Так, прокопаю. Все, так, не копати.
О.
Давай, все, я йду строїть, то е,
Та дай мені землю, я теж буду строїтися.
бери половину стака. Якраз в мене вже стак є, то удачно. Так, бери половину стака.
Спасибо.
Строй... Ти стройся в... до хати, до хати. Бачиш, там є хатинка.
От, давай мені ліпше, я до дерева, ти до хатинки.
Ні.
Блін, то довго мені.
Мен, е... Там лучше строїтися і все.
Я з... Блін. Я впав. Земля лишилась.
Да, е, видно, я включив, щоб е, все.
А до якого домика? До того чи до того?
Ні, я кажу. Ну то, ну то губа, бачиш там? Там є, там є дерево, бачиш?
До того? Бачу.
Все. Ой, мені не хватить вже землі.
Блін, як мені построїти?
Добре, що я включив, щоб речі зберігалися. Зараз він умер і все. Чого ти вмираєш?
Я не знаю, я, я спочатку.
На шифті, на шифті.
Як?
Ну дивися, во, нажимаєш отако два рази. І все.
Ну, понял.
Ти... Там кіт заспавнився і впав.
То.
Ну, Анцелот спавнився і він впав в бездну. Всі бачили? О, там коти впадають і вмирають. Кот... Просто анцелоти падають. Ну, їх, вони, їх шкода. Все, я достроївся до того. Во. О, тут є гарбузи.
Блін, мені тяжко построїтися.
Добре. О, зато ми зараз може, ми скоро, ми можемо вже зайнятися фермою. Так. І добуваємо оці штучки. Какао боби. Так, так. Нубіки кажуть, що це какашки. Всі дивляться нубіки? Чи я от єдиний, хто дивиться нубіки? Ні, ми.
Проехать. А ну би.
Так, я вже ламаю те дерево.
Інтересно, тут вас хтось дивиться, той, що грає в Майнкрафт і ну.
Так. Я вже знімав, як я був в Блокстрайку, ну, ну, в Майнкрафті. Якщо ви хочете, щоб як я показати, як я був нубом, то ставте лайки. Анцелоти падають.
Ей, батько, мені поможи.
Ти стройся до мене. Тут є земля. Та йди до мене, там накопай землі собі.
Та блін, я маю. І мені треба.
А чого ти не, а чого ти не сідаєш на shift? На shift.
Як?
Ну, дивися як, дивися, нажимай посередині два рази і ти шифтуєш. І так ти не падаєш. Дивися, бо дивися, бачиш, я на шифті і не можу впасти. Бачиш? Я йду і не падаю. На шифті роби. Блін, а я теж впав.
О.
А речі зберігаються?
Там.
Ну, дякую. Е, так, включимо день. Дивись, дивись, скільки ти впав вже з світу, дивися. Ти, то скільки разів вже впав зі світа?
Два.
Я включаю день. Я не хочу грати зі зомбіками.
Анцелоти. Там внизу якісь алмазні блоки стоять.
Я знаю.
Вони дуже дивні.
Я вже цей е, тарахнувся в них сильно. Летів.
Ай, ми дурні. Нам треба лишати слої, щоб з них виросла трава. Знаєш чого? А давай зараз будемо робити город.
<clears throat> Давай.
У мене є зараз кавун, можна їх рости.
Потім треба буде цей зробити більшу е, поверхність на тій, що ми починали.
Угу. Ми щось почали вже пробувати.
На тій, що ми починали, треба цей поверхність зробити.
Так? Все, я вже роблю собі мотигу. Роблю семена. Семена. Так, робимо. Так.
А ти зі чого робиш, як я собі?
Ну, з кавуна. Кавун можна робити з кавуна, можна це зробити. Це ж логічно.
У мене тільки вісім блоків.
Логічно, ти ж їсиш кавун, то всередині семена. Семечки, як називається.
А потім випадають вони, коли їсти, з'їсти кавун?
Ні, ні, треба дивися, як зробити. Дивися. Побачиш?
Я знаю, я знаю, я, я знаю.
Але ж хочеться так не можна зробити. Так, я ще посаджу кавун на нашому е, на першоначальному острові.
Все, мені треба. Ти маєш цей землю?
Е, два, е, маю сім тільки.
Сім?
Пішли накопаємо. Там ще є, бачиш? Повна гора. Бери. Бери ще сім в мене.
Давай.
Бери, я тобі кину. Іди там ще добудь. Ну не ламай листя. А, а як ми будемо рости дерева, якщо вони падають, нам треба дерево, не ламай, поняв? Треба збільшити там місцевість, бо там спавняться анцелоти.
Ну, кажу.
Я швидше тебе. Може зробити лопату?
Бо я. О, це от, що таке?
Анцелоти?
Які?
О, анцелот! Він що, впав?
Так.
Ну, блін.
Блін, а де мені скопати землю тут?
Копай. Я буду я зараз собі зроблю лопату. Не рискуємо. Але робимо. Але треба, ми граємо на якому? На мирному?
Я не знаю.
Якщо ми граємо на мирному, та ми граємо на нормальному, ми маємо голодати, але ми щось не голодаємо. А чому ми не голодаємо, цікаво?
Я не знаю.
Дивно, лаги. Лагає, видно. О, анцелот, куди ти пішов? А скільки?
Капець, як вони літають.
А скільки тут слоїв? Чекай. Скільки тут слоїв? Все. Це максимум? Так, максимум слой там, де я гуляю, бачиш?
Угу.
То тут багато буде.
О, тут є спавнер! Дивіться, тут є спавнер.
Капець.
Не ломи його. Пощастило, що є спавнери. Але вони всі падають, ну ми збільшимо ту територію.
Угу. Ми всі будемо збільшувати.
Угу. Але треба перше.
А дивись, у нас е, цей верстак літає. Ти в курсі?
Ага, я знаю. В курсі, курсі.
<laughs> Я його так поставив.
Ай, блін, я впав. А в нас речі сохраняються добре.
Так.
Ну, добре. Ти ж стройся, я йду ще нам накопаю. Ми знайшли спавнер. Що нам ще чекати на тому во сервері?
Ще корові не спавниш.
Так.
Правда?
Ні, люд, е, люд, е,
Людяний.
ні, та, жительний спавнер.
Так. То все буде капець.
Ну,